Добрий день. Сьогодні буде теоретичне відео. Хотів зняти таке практичне, ну то дуже довго. Монтувати було би багато. Стосується воно заміни сальників свічних колодців мотора FB-20 Subaru. Ну, здається, що та процедура дуже важка і самому зробити її дуже тяжко. Ну, там навіть дехто говорить, що мотор треба знімати і так далі, то все ерунда. Єдине, що треба, щоб вас було як мінімум двоє, помічник потрібен. І потрібна яма або підйомник. І в принципі то все робиться не так складно. Права сторона трошки більше геморою, хоча здавалось наоборот. От, з правої сторони, щоб добратися до клапанної кришки, треба зняти воздушну магістраль, там фільтр воздушний. От, інакше ви туди просто не доберете. З лівої сторони достатньо зняти тільки акумулятор. Я бачив відео, де люди прям знімають проводку, в тому нема необхідності. Клапанна кришка вийде і так. Були побоювання, що не пустить рама і так далі. Ну, і є такі ствердження в декого, то теж неправда. Там все виходить нормально. Значить, права сторона, треба зняти воздушний цей воздуховод і фільтр. Можна не знімати воздуховода, можна достатньо зняти тільки фільтр, відключивши патрубок від фільтра. І ви будете мати доступ до всьої, до свічок і до самої кришки клапанної. От. Спочатку знімається оця от накладка, вона на двох болтах кріпиться. Ну, а далі знімається сама клапанна кришка. От вона. В неї є 8 болтів. Ну, перед тим, як її знімати, треба викрутити свічі. Ну, не свічі, а самі свічі залишаються в корпусі, їх ми не чіпаємо. Ми викручуємо ті, як би то сказати, накладки на свічі. Там дві таких накладки, до яких під'єднані провода. Їх не треба від'єднувати, ті провода, просто їх відкручуємо.
І собі там десь кладете, вішаєте і так далі. Забув сказати, якщо у вас, наприклад, мотор каже, що у вас є пропуски запалювання, пропуски, ну, в системі запалювання, першим ділом подивіться, чи нема масла от в тих свічних колодцях. Тут стоять дві прокладки, і з часом вони, ну, добіють і починають пропускати масло. В результаті свічку заливає, контакт пропадає, і в результаті свічка працює. От, значить, зняли ви ті свічки, ну, не свічки, як вони правильно називаються, самі ті контактори зі свічок. І от тут є 8 болтів. Вони не сильно закручені, їх момент затяжки 6,4 ньютона, тому відкрутити їх, ну, как би не складає ніяких проблем. От. Найбільша проблема, ну, бажано, я кажу, щоб було два чоловіка, тому що бігати вверх-вниз в яму, чи як там, або опускати підйомник вверх-вниз, то теж досить проблем. Ну, довго і складно. От. Відповідно, треба зняти захист знизу, там той пластиковий, щоб був нормальний доступ. І, в принципі, там кругом, майже кругом можна дістатися таким або тріщоткою, або накидним ключом. Ну, де не стає тріщотка, а там накидний ключ на 10, і то нема проблем. От, відкручуєте тих 8 болтів, кришка стоїть на прокладці і на герметику. Тому просто так її зняти не дуже вийде, треба чимось підважити акуратно і від'єднати. Найбільша проблема то почистити герметик, я вам так скажу. Там головне, що в мануалі написано, що герметик дається під прокладку. А на заводі чомусь заливають його на корпус. На корпус, а тоді, бляха, кладуть саму кришку з прокладкою. В результаті то все прикипає і зняти її досить проблематично. Ну як проблематично? Треба трошки повозитися. Но найгірша проблема, то, звичайно, зняти старий герметик. От. Тут досить довго його щищати акуратно, щоб не пошкодити саму поверхню оцього блока. От. Ну, чимось пластиковим. Ну і для того, відповідно, треба доступ знизу. Тому що зверху ви там просто не все будете бачити, там є переходи такі, згини і так далі. От. Відкрутили ви тих 8 болтів, тоді витягуєте прокладки, оці кольця, такі вони, от вони тут.
Отут отак воно буде виглядати. Не бійтеся, тут нічого страшного нема. Трошечки масла витече, бо тут є масло. От. Оці от кольця ви витягуєте, ставите другі. І тоді, відповідно, отак от воно типу виглядає, коли ви знімете клапанну кришку. І от на тих от згинах почистити герметик — це дуже проблемно. Тут рівна площадка з тої сторони, а з іншої вона от має такі фігурні виступи. От. Значить, от почистили герметик, трошки там протерли. Подивіться уважно, як будете чистити, щоб сюди нікуди всередину не попав герметик. Ну, потім можна, отут воно вниз все спадає, там можна просто пройтися чистою тряпочкою, витерти то все, ну, разом з тим маслом, яке там буде. Вот. Ну і дальше вже все просто. Вот мануал, куди наносити герметик. Я не розумію, чому на заводі нанесли от сюди герметик. От так от все обмазане герметиком. Весь той блок. А в мануалі вони показують, що наносити от сюди. От в ті впадини і от тут от на ті ізгиби. То наноситься на кришку. Не на корпус, а на кришку. Під прокладку. Тоді зверху потім ставите прокладку. Сюди ставите прокладку. Ставите, ну, нові кольця. І затягуєте, закручуєте кришку назад. Тут важливо, що от, бачите, порядок затяжки. От, якщо взяти кришку, подивіться уважно, де який затягується першим, який другим, третім, четвертим і так далі. Послідній восьмий. От в такому порядку її треба затягувати. Причому не відразу кожний болт, а поступово. От ви підтягнули до кришки, скажімо, перший болт, підтягнули до кришки другий болт і так далі. Третій, четвертий, п'ятий. Сила затяжки 6,4 ньютони. Ну, бажано, звичайно, мати динамометричний ключ. Ну, якщо у вас є відчуття в руках, то не зовсім обов'язково. Сильно тягнути не треба, тому що алюміній, сам блок алюмінієвий, дуже легко тут пошкодити різьбу.
От. В принципі, весь процес, якби не щищати герметик, займає, ну, десь порядка години. А от відмити кришку і почистити герметик, ну, це час іде. Ну і ліва сторона все так же само. Ну, кришки ідентичні. Ну як вони не ідентичні, вони, до речі, там на кришці є, ну, прокладку ви іншою стороною просто не поставите, вона має певні згиби. І кришку теж ви іншою стороною не поставите. Ну, на всякий випадок, там на кришці написано Brake 7 і Brake 6, тобто то низ кришки. От. Але її другою стороною поставити нереально, бо вона має оці от згини. Тут плоско, а тут згини. Тому іншою стороною вона просто не стане. От. Герметик, ну, бажано, щоб він, час його затвердіння десь порядка суток. От. Пробний пуск можна зробити після того, як ви зібрали, там, чи заводиться, чи все хорошо. Ну, але їхати бажано вже через сутки. Вот. От такі от пироги. Ну і от там друга кришка, бачите, куди наноситься герметик. Чому вони на заводі наносять його по всій поверхні, я поняття не маю. Так, для. Не знаю для чого. Так що весь процес, в принципі, не тяжкий. І самому це. Хто боїться, що кришка не вийде, вона виходить там досить багато місця. Самі болти короткі. От, вони нікуди не впираються. Трошки проблематично на потім з лівої сторони, бо там оцей послідній восьмий болт, оцей, ну, шостий він тут. Він заходить за раму. Ну, тобто там підвіска йде. І там туди треба так постаратися, щоб його туди поставити і зняти, само собою. Так що от так от. В принципі, нічого складного. Робиться досить просто. Дякую за перегляд.